Вітаю! Сьогодні ми складаємо такий собі проект однієї з найважливіших ідей сучасного світу – демократії.
Звучить потужно, правда? У цих словах вся суть. Але як? Як перетворити цю красиву ідею на щось реальне? Як на практиці збудувати такий уряд?
Окей, ось наш план на сьогодні. Почнемо з самих основ, а потім крок за кроком складемо всю конструкцію. Ну що, поїхали?
Що ж, давайте почнемо з наріжного каменя, із самого слова, та звідки воно взагалі взялося.
Знаєте, саме слово – це вже ціла історія. Воно походить з давньогрецької і складається з двох частин – демос, тобто народ, і кратос – влада. Вперше його використав афінський діяч Перікл, щоб описати устрій, де головні рішення ухвалює більшість, а не якась купка людей.
Ну, будь-який проект, звісно ж, потребує міцної основи. У випадку демократії це три ключові непорушні принципи.
І це, знаєте, не просто якісь абстрактні слова. Найцікавіше починається тоді, коли ці принципи починають працювати в реальному житті. Давайте поглянемо на один дуже важливий приклад.
І от вам приклад. Принцип рівності. Він перестає бути просто красивим словом і стає основою для чогось надзвичайно важливого – для гендерної демократії.
І ось цей документ, він чудово показує, як міжнародні угоди намагаються перетворити гарний принцип на реальну практику. Тобто гарантувати, що жінки можуть не лише голосувати, а й обіймати посади та реально впливати на політику.
Так, з фундаментом розібралися. Тепер давайте поглянемо на дві основні архітектурні моделі, за якими може будуватися демократія.
І тут суспільство стоїть перед вибором. Або пряма демократія, коли громадяни голосують за закони напряму, ну, наприклад, на референдумах. Або ж представницька, коли обирають людей, які будуть ухвалювати ці рішення від їхнього імені. І отут виникає ключове питання: а як саме обирають цих представників?
І це питання приводить нас, так би мовити, у машинне відділення нашого проєкту, до виборчих систем, які змушують усе це працювати.
І тут знову вибір, але вже між двома конструкціями цього двигуна. З одного боку, мажоритарна система. Переможець отримує все. Все просто. І це може створювати стабільні уряди. Але є і мінус. Голоси тих, хто програв, ніби зникають. З іншого боку, пропорційна система. Тут місця розподіляються за відсотком голосів. Це краще відображає настрої в суспільстві, але може ускладнити формування уряду.
А що ж є, так би мовити, транспортними засобами в цьому процесі? Звісно, політичні партії. Саме вони розробляють програми, пропонують лідерів і, власне, змагаються за владу, стаючи таким собі містком між громадянами і державою.
І от нарешті ми підходимо до важливого моменту, бо будь-який проект – це ж лише план на папері. Щоб він запрацював, потрібне дещо більше, певний світогляд і чесне визнання, що ідеальних систем не буває.
Бо, знаєте, жити в демократії – це не пасивний стан, це активна участь, яка тримається на таких цінностях, як толерантність до інших поглядів, вміння йти на компроміс і, звичайно ж, відповідальність.
І коли дивишся на всю цю складну конструкцію, на всі ці вимоги, неминуче виникає питання, а чи справді це найкраще, що ми маємо? Може, є щось простіше?
І тут, мабуть, найкраще згадати слова Вінстона Черчилля. Це, знаєте, таке собі нагадування, що демократія – це не ідеальний завершений проєкт, це постійний процес, процес будівництва, вдосконалення і, що найважливіше, навчання жити разом.